Чи шкодує він, що втратив вас? Давайте будемо дивитися. Тобто цей розклад, відразу хочу сказати, підійде для людей, які розійшлися, і вам хочеться зрозуміти, розійшлися по його або провині, або по його ініціативі, і вам хочеться для себе зрозуміти, чи зрозумів він, що він зробив невірно, зробив неправильно, що можна було по-іншому, що хочу повернути тебе, щоб ти знову повернулася в моє життя. Тому розклад загальний. За особистим звертайтеся в Телеграм, а ми подивимося, який він партнер, який він чоловік. Людина нестандартна. Тобто у нього є своя думка на всі речі, але вона дуже сильно відрізняється від інших, від того, що вам хтось казав. Тобто це нестандартне мислення. Він може придумувати якісь дуже цікаві підходи до банальних справ, до банальних якихось питань, проблем, відремонтувати кран, там, знаєте, якось з кимось порозмовляти. І оце все з такої нової для вас сторони і для інших людей нестандартне дуже сильно мислення. Ну і тут хтось третій. Тут, звісно, на нього може мати вплив друг, подруга, людина не кровна, це не родич, це хтось, з ким він спілкується, з ким приємні якісь можуть бути дружні стосунки, колектив, до прикладу, також на роботі сюди може відноситися, якщо стосунки теплі, приємні. Тому давайте будемо дивитися, чи шкодує він, що втратив вас. Ну, втратив, да, він розуміє, що крапочка стоїть. Його дуже сильно перекрутило. Йому дуже складно було, дуже важко. Знаєте, тут він не вірить в те, що ваші стосунки хоча б якимось чином можуть відновитися. З вами він себе почував дуже комфортно, дуже впевнено. Дійсно, от ви йому цю дев'ятку кубків давали, коли людина насолоджується спілкуванням. Він не відчуває зараз себе цілою особистістю. Да, він хоче вас повернути, але він не вірить в те, що можуть відновитися у вас стосунки. Він думає, що вже все, їм прийшов тріндець, понімаєте? Тут і смерть у нас є, і трійка мечів, тобто він може вважати, що у вас є стосунки з кимось іншим. Він не вірить в те, що просто ваші стосунки можуть відновитися. Але да, він шкодує. І дуже сильно, дуже сильно прям шкодує, якщо він пішов до іншої, якщо причиною вашої розмовки, причиною того, що ваші стосунки закінчилися, була інша жінка.